Мабуть, друзі мої, більшість з вас вже побачило відео звернення, в якому я висловив свою думку. А у нас <laughs> незалежна країна, свобода слова, тож я мог це зробити. Я висловив свою думку стосовно закону дванадцять чотириста чотирнадцять, і я рахую це правильно. Ну, зараз суть, поговоримо про мітинги, які зібралися стосовно цього закону. Зібралося дуже велике, е, кількість людей по всій Україні, десятки тисяч. Так в мене ж питання до цих мітингуючих. Скажіть, будь ласка, друзі мої, а чому ви так не можете зібратися, щоб підтримати наших азовців? А чому ви так не можете зібратися і підтримати наших військових полонених, яких тримає Російська Федерація? Чому ви так не можете вийти і не підтримати військових, щоб їм на кінець то кінців дали нормальні ротації? Чому ви не можете вийти на такі мітинги здорові і зробити так, щоб держава почала рахуватися з військовослужбовцями і почала їм платити нормальні гроші? Чому ви це не можете зробити? Ось питання до вас. Хто може що знає, напишіть тут в коментарях і зробіть репост цього відео. Слава Україні! Слава нашим героям! Разом тільки вперед, разом до перемоги. Хотів ще додати, що українці, завдячуйте військовим, які щодня ризикують своїм здоров'ям для того, щоб ви могли існувати в нашій з вами державі.